Покажу вам дитячі комікси, які діти намалювали своїми золотими ручками. Отже, візьмемо, там тут є різні комікси, і візьмемо, наприклад, до прикладу, цей перший комікс, який у мене поки що є в руках і надрукований, потім його не буде. Отже, відкриваємо Нью-Йоркське диво тема, дуже класна обкладинка, як на мене. І відкриваємо перший розділ, перша сторінка. Попробую вам тако відкрити ближче. Бачите, дуже цікавий комікс насправді. Дуже цікаво читати, це така персональна історія. Ми використовуємо також сучасні методи, як ШІ, штучний інтелект. Використовуємо, як правильно писати ТЗ, як правильно писати історію, як правильно писати самі промпти і так далі. Тому, якщо вас цікавить цифрове малювання і ви хочете записуватись і навіть малювати такі дуже круті комікси, як на мене, тоді обов'язково записуйтесь на навчання і, можливо, саме ви створите свій власний, персональний і дуже крутий комікс. Це є комікс «Нью-Йоркське диво». До зустрічі!